Герої не вмирають. Герої поміж нас. Ільків Іван Васильович, солдат розвідувальної роти 115-ї механізованої бригади, військової частини А-4053 Збройних сил України. Народився 9 липня 1993 року у селі Завій Калуського району. Був молодшою дитиною у сім'ї, виховувався під опікою старшого брата Володимира. З дитинства був упевнений в собі, цілеспрямований, врівноважений, спокійним, справедливим, душею компанії. А ще у нього завжди була своя думка, яку він намагався відстоювати. Навчався у Завійській ЗОШ перших-других ступенів. Молодші класи закінчував із похвальним листом. З дитинства полюбляв спорт, особливо бокс, чим і займався довший час. І навіть вступив до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання, де й надалі займався боксом. Останні роки життя багато читав. У 2012 році був призваний на військову службу, яку проходив в місті Рубіжне, що на Луганщині. На той час він уже зустрічався зі своєю майбутньою дружиною Світланою. Знайомі вони були ще з дитинства, оскільки жили недалеко один від одного. Після служби в армії влаштувався на роботу у компанію «Гудвелі», де пропрацював 6 років. У 2017 році одружився. Разом з дружиною брали участь у проєкті «Чотири весілля» і здобули перемогу. Виграшем була подорож до Єгипту, де і відсвяткували медовий місяць. А 2018-го народилась донечка Алінка, котру він просто обожнював, адже була татовою найбільшою радістю та гордістю. Коли почалась повномасштабна війна, Іван перебував за кордоном, але твердо вирішив повертатися додому, щоб стати на захист рідної країни, своєї сім'ї, рідних та близьких. Скільки його всі не просили, він нікого не хотів слухати. Казав, якщо всі будуть ховатися, хто ж тоді буде воювати? А ще говорив, якщо він не приїде, то як потім жити в країні, яку не захищав? Коли вже їхав додому, знімав відео і закликав інших повертатися додому фразою «Хлопці, час настав, гроші потім заробимо». 1 березня 2022 року повернувся в Україну і найперше, що зробив, пішов до Калуського районного територіального центру комплектування та підтримки, а вже потім поїхав до рідних. Наступного дня його відправили до навчального центру, відтак на передову. Спершу сапером, потім у піхоту, а в травні потрапив у розвідку з позивним УПА. Останні дні перед загибелю були дуже складними, згадує дружина Світлана. Саме тоді ворог жорстоко почав наступати на позиції у Сєвєродонецьку, на Луганщині, де вони і знаходились. Пам'ятаю, як сьогодні, 10 травня, наша остання переписка з чоловіком, розповідає жінка. Він говорив, що 9 травня було дуже гаряче, але всі повернулися живими. Тепер будуть відпочивати та готуватись до наступного походу. Але щось пішло не так. Зв'язок з Іваном зник. Уже потім рідні дізналися, що їх викликали на підкріплення. Був бій від обіду і до ранку. 11 травня, коли захисники чекали, щоб їх забрали, на них вийшла диверсійно-розвідувальна група ворога. Перші їхні вистріли Іван Ільків узяв на себе, прикривши собою побратимів. На жаль, поранення були дуже складними і врятувати життя героя Не вдалося. Як розповів дружині побратим лейтенант Костянтин, Іван був його найкращим солдатом і надзвичайно розумним. На нього завжди можна було покластися. Свій останній спочинок воїн знайшов на місцевому кладовищі рідного села Завій 16 травня 2022 року. Світлий, добрий спомин про Івана Ільківа залишиться у серцях рідних та близьких, спогадах бойових побратимів та односельців. Вічна йому пам'ять і слава.